Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу трошки розказати про поточний стан справ у себе. Ну, мій емоційний стан покращився. Я зараз почуваюся значно краще. Крім того, я регулярно працюю з психологом. Ви на задньому фоні можете бачити, це центр Карітас в Калуші. І за підтримки Міністерства соціальної політики України вони, крім іншого, надають психологічну допомогу внутрішньопереміщеним особам. І оскільки ну, я і внутрішньопереміщена особа, і маю невиліковне аутоімунне захворювання, то мені вкрай потрібна допомога психолога. Дуже непоганий чоловік, і ну, він мені імпонує, тому з ним я співпрацюю раз на тиждень, і ну, це має свій певний ефект. Не завжди, але в цілому спілкування з іншою людиною допомагає. Ну, а сьогодні я вам хотів розказати трохи про один цікавий досвід, який в мене був і який я хочу зараз впровадити в своє життя для того, щоб перевірити, чи дійсно буде від цього користь, саме медична користь. Це стосується лікувального голодування. Коли в мене, ви знаєте, що в мене псоріаз вже більше п'ятнадцяти років в анамнезі, псоріатичний артрит два роки як з'явився, то ще коли з'явився псоріаз, ну, і я не пам'ятаю, чи вже поставили діагноз, чи ще не поставили, але я розумів, що це системне якесь захворювання, яке постійно мене супроводжує, і я знав, що ну, є така методика, як лікувальне голодування. І я не знав всіх деталей, але хотів спробувати. Я дослідив тоді, десять років тому, десь це питання, <clears throat> і вирішив, що я спробую поголодувати десять днів. <clears throat> десять днів для того, щоб побачити, який буде ефект. Основна ідея яка була? І взагалі, яка основна ідея? Половина або навіть дві третини імунних клітин і взагалі ну, роботи імунної системи в нашому організмі, і імунна система, вона знаходиться навколо кишківника, тому що вона зустрічає все, що заходить ззовні, всі патогени, всі зовнішні молекули, які можуть бути потенційно небезпечними. Там бактерії, які живуть в кишківнику, вона намагається тримати ну, цей бар'єр, імунна система. І тому від стану кишківника, від стану бактерій дуже сильно залежить робота імунної системи. І коли ти робиш таке тривале голодування, не, наприклад, там один день ти е, утримуєшся від їжі, а декілька днів, ну, тиждень, наприклад, або більше, то імунна система е, нічого не поступає з їжі, бактерії пригнічуються, зменшуються, ну, тому що бактеріям теж нема що їсти. І імунна система починає, ну, якби, відходити від кишківника і розповсюджуватись по всьому тілу, знаходячи різні інфекції, там десь якісь латентні, застарілі якісь травми, ще щось, і починає, ну, якби з'їдати, ну, так, таким, наче самоочищувати свій організм. Така була моя теорія і така, ну, такі знання, які в мене були на той момент, десять років тому. Я пробував це.
Я планував десять днів їсти, причому як? Оскільки я знав, що організм переходить з вуглеводного обміну, з глюкози, і з вуглеводів на жировий, оскільки ти не отримаєш їжі, а вуглеводних запасів в організмі дуже мало. Наприклад, в печінці десь там ну, глікогена, ну, максимальна кількість і трохи в м'язах. Він достатньо швидко, там, можливо, за одну добу з'їдається повністю, і організму для того, щоб продовжувати жити, йому потрібні енергія, і він переходить на жировий обмін. Жирова тканина – це теж наш запас поживних речовин, і його набагато більше, енергетична цінність жиру вдвічі більша, ніж вуглеводів, і тому організм переходить на жировий обмін, і для цього треба, щоб відбулася перебудова. Для того, щоб вона відбулася швидше, то перший день голодування я зробив сухе, тобто я не їв нічого і не пив воду, а з другої доби вже почав їсти. Ну, як це відбувається? Це ти снідаєш зазвичай, снідаєш і потім йдеш в голодування. Ну, так рекомендують, принаймні так одна з теорій каже. І, відповідно, я швидше перейшов до цього ацидозу, за, за рахунок того, що ти перший день не їси і не п'єш воду, організм швидше перемикається на ацидоз, тому що жир, крім іншого, з одного кілограма жиру спаленого виходить більше одного літру води в організм, і оскільки вода потрібна, то вона не поступає зовні, то організм швидше переключається на жири, щоб отримувати цю воду. Ну і вуглеводи швидше з'їдає, тому що йому потрібна ця вода з них. І таким чином я протримався сім днів, міг би і десять, але через те, що десь там на п'ятий день в мене почався сильний запах ацетону з усього тіла, то ну, дружина просто сказала, я не можу вже терпіти цей запах, ти розмовляєш коли зі мною, я його відчуваю. Ну і в жінок, ви знаєте, в них відчуття запахів десь в декілька разів сильніше, ніж в чоловіків, і реакція на, на запахи, на... тому ну, вона не витримала цього, я припинив це голодування, я потім виходив з голодування так само сім днів. Я не скажу, що був якийсь лікувальний ефект для мене, але ну, я спробував це, я знаю, що це можливо, але зараз, ну, от нещодавно, я натрапив на таку інформацію про те, що при аутоімунних захворюваннях, а псоріаз і псоріатичний артрит є також аутоімунним захворюванням, то при аутоімунних захворюваннях дуже багато залежить від стану кишківника, від стану мікробіому, від стану імунної системи, від стану запальних процесів в організмі. І саме інтервальне голодування на регулярній основі, воно може мати позитивний ефект. В багатьох чинниках я запишу, напевно, окреме відео, і, можливо, не одне, про те, про сучасні дослідження цієї теми і те, наскільки ну, воно може бути корисним, і як воно впливає саме на імунну систему в багатьох факторах, ну, в багатьох галузях окремо, і як цей комплексний ефект від голодування, він може покращити стан аутоімунного захворювання і, ну, загальний стан організму.
І я скажу, що станом на зараз я хотів на два тижні піти в голодування, але припинив це і був всього сорок вісім годин. І взагалі, ну, одна з теорій, ну, точніше, та, яка мене надихнула на це, вона казала, що треба сорок вісім годин і раз на два тижні, наприклад, або раз на тиждень повторювати. Тобто утриматися від їжі сорок вісім годин. Чому так? Ви, можливо, знаєте, що є такі, якби, ну, скорочення харчового вікна, коли людина, наприклад, вісім годин всього харчується, тобто від сніданку, від першого до останнього прийому їжі максимум вісім годин і шістнадцять годин без їжі. Є навіть там чотири на двадцять, тобто два прийоми їжі, наприклад, обід, вечеря, з інтервалом чотири години, наприклад, дванадцять в четвертій дня, і потім двадцять, двадцять годин людина не їсть. Але це не має оцього ефекту, це теж дуже корисно, і дослідження останні показують, що є, має позитивний вплив на організм, але при такому скороченні ну, харчового вікна не відбувається оцей перехід з вуглеводів на жири. А ви розумієте, що такий перехід на хімічному рівні, він змінює біохімію крові, біохімію в організмі, і відповідно це запускає, ну, дуже купу процесів біохімічних саме в усьому організмі, оскільки ти переходиш з вуглеводного обміну на е, жировий, на обмін кетоновими тілами. І, і при такому от вікні, да, двадцять на чотири, наприклад, або навіть коли людина їсть лише один раз на день і потім нічого не перекусує, не, не під'їдає, тільки п'є воду, тобто це взагалі один на двадцять три, наприклад, годину людина їсть все, що хоче, скільки хоче, але двадцять три години потім не їсть. Це не має оцього ефекту переходу на, ну, біохімію, зміни біохімії крові. І тому, хоча це корисно, але не такий вплив має на імунну систему. Я зробив це на два дні, і я хочу сказати, що це перше враження, але я відчуваю, що ну, майже одразу запалення, рівень запалення в організмі знизився, прояви на шкірі, мені здалося, що почали загоюватися. Я, звісно, потім, коли вже повернувся до їжі, я їв заборонені продукти, достатню кількість, ну, різних, і тому я розумію, що це треба робити на постійній основі. Але я хочу це спробувати, і, напевне, це буде, напевне, спочатку раз на два тижні, а потім щотижня я буду на два дні йти на голодування. І я розкажу, буду далі розказувати про свої результати, про свої ефекти. До, в описі до цього відео я прикріплю посилання на наукову статтю, яка має посилання на більш ніж двісті інших наукових джерел, саме стосовно е, інтервального голодування при аутоімунних захворюваннях, і точніше те, як інтервальне голодування впливає комплексно на імунну систему. Це дуже цікава тема, яка багато дослідників, лікарів і професорів кажуть, що вона може значно покращити загальний, загальну якість життя у людей з аутоімунними захворюваннями, не тільки з псоріазом, а з ревматоїдним артритом, з діабетом другого типу, з червоним системним вовчаком, з хворобою Хашимото, наприклад, і, і деякими іншими. Воно також може покращити когнітивні здібності, особливо там у людей, хворих на деменцію Паркінсона, не Паркінсона, на деменцію. І крім того, інтервальне голодування навіть покращує стан онкохворих під час прийому, ну, стан імунної системи, стан клітин імунної системи онкохворих при прийомі хіміотерапії. Тобто, ну, це дійсно дуже такі проривні дослідження останніх років, і я поділюся з ним, з вами ним посиланням на це дослідження в описі, ви зможете прочитати його. Це дуже цікава інформація, я хочу її спробувати. Такі мої справи на сьогодні. Емоційно я трошки покращився, я буду записувати далі відео про, про свій теперішній стан саме з хворобою. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Я дякую, що ви дивитесь мене, я дякую, що ви коментуєте, ставите вподобайки цьому відео і підписуєтесь на мій канал. Я хочу, щоб цю інформацію могли отримати якомога більше людей, оскільки, як не крути, а хворих на псоріаз, лише на псоріаз в Україні близько мільйона. Ця інформація тільки для українців, якщо взяти тільки українців, вона буде дуже корисною. А якщо далі йти до, по світу, то ну, аутоімунні захворювання зараз вважається, що людей з аутоімунними захворюваннями навіть більше, ніж людей з серцево-судинними захворюваннями і з захворюваннями, онко, онкозахворюваннями загалом. Тому це така проблема номер один зараз в сучасному світі, ну, виходить на передній план. І думаю, що інтервальне голодування, я занурюсь в цю тему глибоко і буду тримати вас в курсі. Дякую вам за перегляд цього відео і до побачення. Пока!